Їдуть машини. Їдуть машини крізь блоки пости, безпечних доріг ніде не знайти, із Бучі, Гостомеля чи з Ірпеня, а куля ворожа їх доганя. Стріляють в машини навіть з хрестами. Таке розуміння у нас із братами. Вбивають нещадно батьків і дітей. Ворог безжально чекає смертей. Їдуть, лишивши міста і домівки, поранені наскрізь, дехто в кінцівки, тиснуть до себе своїх немовлят, а зверху рашисти навмисне бомблять. Нелюди всюди, по всій Україні, палає держава, стогне в руїнах. Їдуть авто по мінованій смузі, хай буде катам усім по заслузі, з нами правда і Бог, Збройні сили єдині, підтримка зі світу. Тримайсь, Україно, попереду світло і сонце ясне, і кара Господня, убивць не мине. І все буде добре, і все буде добре, як стихне війна, розквітне на обрії мирна весна, брати наші старші проснуться свідомо, аби повернутись за межі кордону. Хіба ще не досить зруйнованих міст? Звідкіль окупанти взяли такий хист на попелищах торжествувати? Невже по-хижацьки навчила їх мати? Невже то їм горе людське не болить? Якщо є душа, чому не щемить? Чому в них святого нічого нема, і совість заснула глухоніма? Хіба ще не досить пролитої крові, могили смертей від неї багрових, сліз від плачу непоправної втрати за тих, кого доля мир захищати. Щире спасибі героям хоробрим, усім побратимам, хай все буде добре, хай мир настає, війна нехай згине, і все буде добре у нас в Україні.